А де коаліція? Це є монобільшість? Там нема 226. Дмитро Олександрович може це підтвердити. Хто вас висуває? Український народ? Ні. Монобільшість? Ні. Це ще одна підстава, коли ви ставите під сумнів український уряд. Неважливо, кому він належить, владі чи опозицію представляє, легітимність уряду має бути бездоганною. І ви робите зараз помилку. Попередній виступаючий наголосив, що уряд має прозвітувати. Я не закликаю вас, як він, дякувати, але прозвітувати про ковідний фонд, прозвітувати про тисячі смертів від ковід, про заражених лікарів, які не мали форму, про апарати штучної вентиляції легень, коли ви нашими руками зібрали всі гроші з усієї країни і чомусь спрямували це на велике крадівництво з потужною корупційною мотивацією, в тому числі заносячи конверти в цю залу. Головна претензія. Цей уряд не підготував країну до війни. І не можна лише вішати цю відповідальність лише на президента чи його офіс. Це уряд є позицією, яка має підготувати це. Друга позиція. За 3,5 роки цей уряд не перевів економіку на військові рейки. Бо це означає, що ми не витрачаємо жодної копійки грошей на марафон, на кешбек, на Вовину тисячу, на підкуп виборців, поки ми не забезпечимо Збройні сили.